Традиційна стартова четвірка, яку використовує Андрій Євдокимов, який є на чолі команди NC Beach Soccer. Перебуває удар по воротах. Зараз вже відзначив це забитим голом, але арбітри його не зарахували, адже саме руками Пальчук забив і зараз Павельчук. Кириченко. Кириченко, Федорченко, помітна робота. А зараз головного керманича Федорченко. Команда NC Beach Soccer, Левченко, Федорченко, Зінченко розбігаються. Федорченко на ближню, на дальній Зінченко одного залишили, який пробиває Зінченко, Павельчук, Алабаку. Але Павельчук пробивати Дорохов. Дорохов розігрує Смоловик, занадто Смоловик дуже. Отримав вилучення у п'ятому турі відбіркова етапу. Щитник 1 в 1. Щитник 1 в 1. Дев'ятка з відкотами і проти Дорохова Щитник ближній кут. Дістався до м'яча Роман Бакум. І Олег Щитник. А знову на м'ячі. NC Beach Soccer, Криворучко вдало обіграє Криворучко. Там Криворучко. Павельчук проти нього, Криворучко, сімка NC Beach Soccer. Розбігатиметься Павельчук проти нього. Криворучко. Влучає. Бакум, Іван Смоловик, Микита Комісар, Смоловик з Бакумом зараз підігралися, і Бакум дуже пришвидшується. Зінченко, за ним Павельчук, удар. Смоловик, Смоловик, Левченко. Левченко прочитав задум, зараз Левченко максимально поспішає. Левченко на Зінченко, на дальній стійці є Артем Федорченко, Зінченко, удар, Павельчук. Уруцький на Олійника. Павельчук, Уруцький, Уруцький зараз вільний, як не бачив. Павельчук, комісар. То Парубець, Парубець на Єрмака. Єрмак поліз боротися головою проти Павельчука. Павельчук, який в заключній третині знаходить Микиту Комісара, який відразу пробиває по воротах, і м'яч літає в сітку. Микита Комісар забиває м'яч. Ось ця швидка атака. Передача.
Баком. Баком не дозволяє Зінченко віддавати передачу. По вертикалі Левченко першим. Вертикаль в бік воріт. Баком на двох поліз. Жодна порушення правил, але м'яч у телепорта. Валерій Шило підхопив і удар через себе! Дуже хороше взяття воріт. Хороший удар. Микита Комісар розбігається, Кириченко проти нього. Дев'ятка пробиває Кириченко на м'яч. Хотів зіграти на випередженні. Зараз Смоловика обігрує Парубець. Знаходить Антонюка. Антонюк на дальній сітці. Криворучко! Криворучко дісталося. Уруцький не дограв, але я так розумію. Треба декілька хвилин перепочити. Баком. Зінченко. Треба допрацювати в захисті. Зінченко. Удар! Щетник з кута поля. Зінченко, Зінченко! 2-2. 2-2. Смоловик опинився на... Треба декілька хвилин перепочити. Баком. Зінченко. Треба допрацювати в захисті. Зінченко. Удар! Щетник з кута поля. Зінченко, Зінченко! 2-2. 2-2. Смоловик опинився на піску. Кириченко є ліворуч, Владислав Парубець, Максим Хижняк, Парубець. Парубець на Хижняка. Удар через себе. Перекинув зараз Уруцький. Праворуч є Олійник. Олійник набирає швидкість. Олійнику треба пробити. Ярмак. Друга спроба. Телепорт. Морозюк на дальній сітці замкнув. Телепорт знову попереду в один м'яч. Кириченко праворуч, Криворучко в центральній зоні Ярмак. Ярмак, удар! На Олега Щитника, Щитник. Перепас.
І позиційна дія команди NC BeachSoccer. І все вдається. На Сергія Павельчука. Зінченко повз м'яч. Пробив Зінченко на Левченко. На дальній стійці Криворучко, Криворучко, Павельчук. М'яч зависає. Павельчук. Павельчук кулаком. Дорохов скинув на Здебського. Здебський на центральній лінії. Телепорт від захисту зараз перекривають. Здебський, порушення права. Олег Щитнік проти Павельчука. Хороший шанс зрівняти рахунок зустрічі. Олег Щитнік. Розбігається Щитнік! І засмучений зараз Павельчук. Зараз команда в білому. На комісара. Комісар по ворота. Так. Воротар NC BeachSoccer оцінює ситуацію. Пас праворуч, Артем Криворучко. Криворучко на Максима Хижняка. Шило, порушення про. Який може стати потенційно переможним. Максим Хижняк. Максим Хижняк проти Павельчука. Хижняк, удар! Гравцем, який подарує 3 бали команда NC BeachSoccer, що зараз поцілить в рамку Павельчука. І удар, Щитнік, нічого собі! А це так приклався Щитнік. Та Хижняк і Парубець, Парубець кинувся. Зараз під удар комісара, Парубець, так що м'яч відібрав Ярмак. Ярмак втрачає комісар, Криворучко, удар по воротах, Криворучко! Передачу на Максима Хижняка перекинув Кириченка. Павельчук, Павельчук, простріл від Смоловика.